Доброго дня, магія Таро українською, мене звати Олена. Що вас порадує в найближчий час? Два варіанти, вибирайте. Я починаю з першого варіанту. Ваша сигніфікація. Був певний період, або ви знаходитесь на даному етапі, життєвому такому періоді, коли ви не розумієте, існує темрява, можливо, магічне влияння на кого, на комусь є. Ви взаємодієте з протилежним, з чоловіками, жінками, в залежності від того, хто ви, кверент по першому варіанту, для того, щоб збудувати стосунки, отримати довгострокові взаємовідносини. Але розумієте, в чому питання і про що нам говорять карти відносно вашої сигніфікації, про те, що ви не бачите, чітко не розумієте результату. Так, ви є рідні, близькі, друзі, колеги, партнери, люди, які знаходяться в вашому просторі, ви спілкуєтесь або потенційні партнери, але ж стосунки не складаються в особистому житті. Результату не маєте позитивного. Не можете досягти десятки кубків наповнення взаємного кохання, сімейних стосунків, довгострокових взаємовідносин. Немає, не можете отримати даний результат. І не розумієте, як, що вам робити, як вам діяти. Хоча спілкування є. Або якщо в кого й немає, то ви бажаєте цього. Але стосовно місяця карти є страхи, ілюзія страху, темрява, в якій ви знаходитесь, у вас немає ясності, розуміння, те, що вам робити і як вам досягти бажаного. Що вас порадує в найближчий час? Старший аркан, Верховна Жриця, Аїст, зміни, пере... буде змінюватись ситуація. Тайне стане явним, ви отримаєте інформацію. Я вам скажу, що негативні емоції, печаль, яку ви маєте на даний період, ця вся ситуація зміниться. Саме акцентом іде те, що зміни відбудуться, що тайни відкриються, і печаль, негативні емоції зміняться на радість.
На позитив, на отримання успіху, на отримання результату. Ви отримаєте інформацію, ви отримаєте ясність стосовно ситуації або особистого життя. Те, чого ви поки що не бачите, не розумієте, але зміни прийдуть в ваше життя. Позитивні зміни. Як би вам тяжко не було. Можливо, негативні, негативна інформація, негативні новини, але ви отримаєте визнання. Ви навіть не ви отримаєте позитивний результат стосовно своїх бажань, стосовно того, чого ви бажаєте досягти. Відбудуться, проясниться ситуація. Да, вам було тяжко, да, була негативна інформація і негативні новини, і вас ви не отримували результату, і це вас вводило в негативні емоції, в негативний стан. По Верховній Жриці і по місяцю однозначно може програтись негативний вплив. І по даному стану, в якому ви знаходились. Ви працювали, але все як пісок крізь пальці. Успіху не мали. Спілкування є, результатів немає. Дане спілкування так, можливо, не час. Ми не дивимося на негатив. Є енергії негативу. Тому що ви знаходились в негативних емоціях, але прийшов позитив, прийде позитив. І це вас порадує в найближчий час. Баласт нерозуміння, те, що ви не мали інформації, те, що було для вас закрите, відкриється, інформація прийде, і ви зрозумієте, що вам робити, як вам діяти і як вам отримати бажане. Помаленьку, потихеньку, крок за кроком ви будете будувати стосунки.
Так, в зв'язку з негативом, в якому ви знаходилися, можливо, емоції насамперед ви зразу виявляти, проявляти не будете. Але крок за кроком ви будете зцілюватись. Ви будете йти в реалізацію тих планів, які у вас є, пропрацьовувати внутрішній ваш стан, будувати стосунки з партнером, який, з яким ви тільки що познайомилися або вже є. І ви тільки спілкувалися, у вас не було результатів стосовно, але ви бажаєте, бажаєте збудувати, пропрацювати, здійснити свої мрії стосовно родини, сім'ї, партнерських стосунків в особистому житті. Але вам потрібно пропрацювати внутрішній конфлікт. Або зрозуміти те, що, який би негатив не відбувався, ви не повинні переносити негативний результат з минулого в теперішнє і в майбутнє. Все, що було, нехай залишається саме в тому часі, коли це було. Закрийте, відсікайте і йдіть далі. Життя продовжується. І на цьому нам дають пораду. Контролюйте, але чітко розумійте, хто є хто даний партнер. Не дозволяйте маніпулювати і не існуйте в самообмані стосовно даного партнера. Тоді ви будете переможцем відносно того, чого ви бажаєте, відносно того, що йде в ваше життя. Це перший варіант. Дякую. Так, другий варіант, що порадує вас в найближчий час. Ваша сигніфікація. Дуже швидко ви отримуєте позитивний результат. Якщо ви бажали досягнути фінансового результату, здобути примноження, прибуток від якоїсь операції, тобто оборудок, можливо, від партнерських стосунків, тобто позитивний результат, який ви очікували, або результат загалом, позитивний чи негативний, ви ж не знаєте, але отримаєте. Ізобілія, багатство, достаток, десятка пентаклів говорить про комфорт. Прекрасний результат і дуже швидко ви отримаєте. Чого б це не стосувалось? Кохання, стосунків, можливо, позитивна інформація прийде до вас. Відповідно, стосовно ваших фінансових статків, можливо, вам запропонується Стосовно роботи, якщо ви шукали, були в пошуку, то вам буде пропозиція, і ви отримаєте інформацію. Але це все, що буде відбуватись позитивне, завдяки чому ви отримаєте статус, примноження, комфорт, ізобілля, багатство, фінансове, матеріальне, це все не заставить себе довго чекати. Події будуть відбуватись в вашому житті дуже швидко. Що вас порадує, другий варіант? Якщо було нерозуміння ситуації, відбувалися якісь попередні, в недалекому минулому, відбувалися події, але ви не мали результату, і ви не розуміли, як вам досягти бажаного, то ви отримаєте свою стабільність, підете в новий шлях, нові дороги, нові починання, новий проект. Те, що я й говорила, запропонують нову посаду, або ви забажаєте відкрити новий бізнес, нове направлення, оновлення стосунків. Саме те нове, що прийде в ваше життя, дасть вам прояснення, і ви отримаєте стабільність. Ви маєте фундамент і примножите впевненість в собі, в своїх статках. Ви впевнено будете йти шляхом реалізації, подальшим шляхом, в подальший розвиток, самостійно, тому що ви самодостатні. Привілегірована дама. Так, відбудуться, ну, це продовження того, про що ми вже говоримо і отримали вже інформацію. Тобто відбудуться зміни стосовно кар'єрний перехід на новий етап розвитку, зміни нададуть вам можливості покращити свій авторитет, статус, перехід на новий етап розвитку, іншими словами. Тобто вам буде запропоновано підвищення, або ж це буде нова робота згідно вашої, вашого професійного, згідно вашої професії. І таким чином ви здобудете стабільність, отримавши пропозиції, можливості, використавши ресурси, підете в новий шлях, новий проєкт, нове починання. Відбудуться зміни, і ви здобудете основу, стабільність, позитивні зміни, покращення, комфорт, ізобілля і багатство для себе, своєї родини, близьких та рідних людей.
Це стосується як фінансових можливостей, так і матеріальних статків. Ви впевнено будете себе почувати, тому що запропонований, запропонована пропозиція, ви зможете розраховувати на більш комфортнішу заробітну плату, яка надасть вам можливості здійснювати свої мрії і бажання. Так, ви все думали, як досягти даної стабільності. Балансували, не було можливостей. Тяжко було певний період, але ви вірили. Ви вірили, що прийдуть можливості в ваш, ваше життя. Ви очікували, ви проявляли терпіння. Ви розуміли, що при наявності ви будете активно діяти, тому що ви самодостатні і ви пішли в нове. При найпершій можливості, але тій можливості, яка надасть вам реалізацію тих планів і тих мрій і бажань, які у вас були, і саме досягти того, чого ви бажаєте, ви пішли в нове, в реалізацію, відсікли те, що вам не потрібно, цілеспрямовано, використавши шанс, який прийшов в ваше життя або прийде. Ви наповнитесь, структуруєтесь, ви відчуєте себе цілісною. Або ж це нове починання, новий бізнес, нова посада. Це те, що надасть вам можливості відчути себе більш впевненою, цілісною, наповненою, плодовитою. Людина, яка має більше можливостей завдяки фінансовим статкам, які ви отримаєте, завдяки тому шансу, який прийде в ваше життя. І порада – мрійте, духовно розвивайтесь, тому що духовний розвиток полегшить ваш шлях подальших досягнень, покращить якість вашого життя, надасть вам більше можливостей, розуміння, кращі результати отримаєте. Духовний розвиток, духовне спасіння. Тобто, якщо була темрява, якщо не було можливості досягти бажаного, духовний розвиток надав вам відповіді на ті питання, які у вас були. Завдяки духовному розвитку ви подолали, проявив терпіння і отримали саме той результат, який ви отримали. Дуже дякую. Магія і Таро українською. До зустрічі!